Малювання, моделювання, керування дронами та крійка. Усе це школярі освоюють на безкоштовних гуртках в Івано-Франківську. Як можна доєднатися до занять, дивіться у наступному сюжеті.
Так, беремо викрійку, шаблончик і кладемо. От де ти покладеш, тримай, от як ти будеш? Ну, тут, правильно, не по центру, бо решту все раз і в смітник, правда?
Прикраси для волосся, м'які іграшки та навіть сумочки. Усе це виробляють школярки на гуртку шиття.
Я це люблю, я це дітям розказую від виробництва тканин, характеристики їх і все, що можна робити. Іграшки, квіти, картини, сумочки. У них ідей навіть більше, ніж у мене. От. Руками, машинкою, ну, вже як хочуть. От зараз ми робимо такий майстер-клас, ми робимо заколочку на волосся.
А ще тут навчають малюванню. Діти опановують одразу кілька технік – від класичної графіки до сучасних арт-колажів. Школярів готують не лише до конкурсів, а й до вступу у навчальні заклади.
Дуже актуально зараз діти запитуються, їм цікаво, тому що поступає після закінчення 9 класу, 11 класу дітки, які хочуть навчатися на дизайнерів, на архітекторів. І дуже актуально, тому що дітям потрібно здавати творчий іспит. І ми починаємо, як то кажуть, налаштовувати дітей, які більш творчі, з початкових класів до старшокласників. Це є дитяча робота дівчинки, вона до мене ходила. Це якраз кольоровими олівцями. Діти інколи не розуміють і не знають, як треба працювати, як потрібно малювати, з чого починати. Ми це про все проговорюємо, і як змішувати кольори. Здається, олівцями це нереально, реально. Ось це теж дитяча робота.
Вперше відвідала гурток малювання 12-річна Дарина. Дівчина хоче покращити свої вміння.
Так, я деколи люблю малювати. Я дуже гарно малюю. Ну, не дуже, але я просто люблю малювати, це моє хобі. Я хочу вдосконалити свої навички в цьому місці і навчитися малювати краще.
І саме це, кажуть педагоги, головна мета гуртків – не тільки навчити, а й підтримати бажання дітей творити.
І, відповідно, ми створюємо такий ресурсний куточок, тобто простір для того, аби наші діти-вихованці, які навіть вперше сьогодні до нас прийшли, все-таки хотіли, бажали нас навчатися, відповідно, почували себе комфортно, звісно. І, відповідно, ми будемо максимум зусиль докладати і надалі.
Наразі ще можна доєднатися до безкоштовних гуртків. Аби це зробити, потрібна письмова заява від батьків.